Чому реабілітація і відновлення залежної людини – це довготерміновий процес? Цьому є багато різних причин, але є декілька із важливих. І одна із них стосується саме сфери почуттів і емоційної сфери залежної людини. Замість того, щоб проживати різні почуття, різні стани, приймати в своє життя різні ситуації, якісь втрати, можливо, радісні якісь події, залежна людина вживала психоактивні речовини. Її психіка не проживала і не приймала ці ситуації, не проживала ці почуття. Тобто вона таким чином атрофувалася. М'яз, який не задіяний, він деградує і атрофується. Те ж саме відбулося і з емоційною сферою залежної людини. І коли людина починає одужувати, то з підсвідомості в свідомість починають підніматися різні ситуації, які були не прожиті і не прийняті людиною. І в процесі одужання ці ситуації потрібно прожити, прожити подавлені і заглушені вживанням почуття. Саме тому реабілітація займає довгий проміжок часу і бажано це все проживати в спеціальних, безпечних терапевтичних умовах.